Маріо та Луїджі. Подвиг у механічному королівстві. Давним-давно, коли паровози тільки починали борознити простори, а ліхтарі ще світили газом, жили були два брати – Маріо та Луїджі. Вони були не просто водопровідниками, а справжніми майстрами на всі руки. Маріо був кремезним і сильним, а Луїджі – високим і спритним. Їхня майстерня знаходилася у великому місті Паростол, де кожна вулиця була освітлена газовими ліхтарями, а повітря наповнене шумом парових двигунів. Одного дня до них прибіг професор Грипсворт, відомий механік та винахідник. Він був блідий і стривожений. «Панове Маріо, сталася біда! Принцеса Піч, донька нашого правителя, зникла. Я впевнений, що це справа рук барона Боузера, лихого промисловця, який хоче захопити весь Паростол». Брати й не могли залишити місто в біді. Вони озброїлися своїми гайковими ключами, взяли саморобні парові черевики-прискорювачі і вирушили в дорогу. Шлях був небезпечний. Барон Боузер утримував принцесу у своєму залізному замку, що стояв на вершині димлячого вулкана. Щоб дістатися туди, братам довелося їхати на паровозі через темний тунель, де гігантські механічні кроти намагалися їх зупинити. Але Маріо спритно відкручував парові труби, а Луїджі майстерно ухилявся від пасток. Далі на них чекала автоматична фабрика, повна зубчастих коліс та механічних черепах-охоронців. Брати використали свою винахідливість, змастили шестерні клеєм, щоб механізми уповільнилися і вони могли проскочити всередину. Коли вони дісталися вершини замку, барон Боузер уже чекав на них. Він стояв у центрі великої парової зали, оточений шестернями, що оберталися, котлами, які випускали густу пару, і величезним механічним мостом, що вів до трону. Барон був одягнений у величезні парові обладунки, зроблені зі сталі та бронзи, і його очі палали червоним вогнем крізь маску. «Ха-ха-ха! Невже ви справді думали, що зможете перемогти мене? Я володар механічного майбутнього, і ніхто не зупинить мене!» – гаркнув він, ударивши кулаком по важелю.
Раптом величезні шестерні почали обертатися швидше, а міст, на якому стояли брати, почав хитатися. З-під землі вирвалися механічні руки-маніпулятори, намагаючись схопити Маріо та Луїджі. «Тримайся, Луїджі!» – крикнув Маріо, ухиляючись від ударів. «Мені не подобається ця парова пастка», – відповів Луїджі, ледве втримуючи рівновагу. Боузер розмахнувся металевою рукою, намагаючись збити їх одним потужним ударом, але Маріо спритно підкотився під нього, а Луїджі застрибнув на одну з платформ, що підіймалася вгору. «Я знаю, як зупинити цю махіну!» – вигукнув Луїджі, помітивши котел перегріву на спині барона. Він був захищений броньованими пластинами, але між ними виднілися тонкі труби, що подавали пару. «Треба перегріти котел», – зрозумів Маріо і швидко схопив важіль поруч із собою. Він відкрив паровий клапан, спрямовуючи потік розпеченої пари прямо на обладунки барона. «Що ви робите? Ні, ні!» – заревів Боузер, намагаючись перекрити парові труби. Але Луїджі встиг застрибнути й ударити гайковим ключем по головному клапану котла. Величезний механізм затремтів, почулися скрегіт і гуркіт, і раптом бабах! Паровий котел вибухнув, і обладунки барона почали іскритися та тріщати. Боузер зі злістю загарчав і, не втримавши рівновагу, впав у вируючий паровий механізм унизу. «Фух, ще трохи, і ми були б металевими статуями», – зітхнув Луїджі, витираючи лоба. «Але ми впоралися», – усміхнувся Маріо, підбігши до важеля, що відкривав клітку з принцесою. Принцеса Піч була врятована. Все місто Паростол зустрічало героїв з почестями. У нагороду братам вручили золотий гайковий ключ, а професор Грипсворт запропонував їм побудувати паровий апарат для повітряних подорожей. Так брати Маріо стали не просто майстрами, а легендарними рятівниками свого часу, і їхні пригоди тривали далі. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.